Всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Що ж, дивіться, я вже майже закінчую збирати свій врожай кукурудзи. Це вже друге поле. Вірно, друге поле. Восьме поле було зібрано. Зараз працюємо з помічником на шостому полі. Я вже один раз відвіз. Був повен кузов та причіп. На восьмому полі зараз працює помічник з плугом, тому що після кукурудзи треба обов'язково орати землю. Потім, звичайно, потрібно буде удобрити та закультивувати. Розвантажую другий причіп та кузов, тому що врожаю, як виявилося, дуже багато з шостого поля, воно було вдобрено на 100%, що мені навіть дуже подобається, знаєте, друзі. Тому що, пам'ятаєте, на восьмому полі я тільки один раз проїхав тоді, удобрив, і цього, як виявилося, замало. Помічник трудиться, трудиться. Добре працює цього разу, нічого ніде не пропускає. Взагалі, таке, як знаєте, хтось їм ремнем хорошим надавав, і вони зрозуміли, як потрібно працювати. Ну, це я говорю за клас. Трактор клас, коли на ньому помічник працює, а от за ХТЗ 243К цього я не можу сказати. Там все без змін, чомусь не виходить у помічників добре на ньому працювати, можливо, такий трактор. В майбутньому доведеться його змінювати. Рухатися вперед, купувати сучаснішу техніку. Що стосується комбайна, то він взагалі працює ідеально. Я задоволений такою купівлею. Та є одне але. У помічників чомусь виникає проблема при розвороті. Потрібно їм допомагати з цим. Не знаю, чому воно не виходить. Тобто вони доїжджають до краю поля і там не можуть роз'їхатися з деревом. Постійно їм заважає дерево. А тим часом, поки техніка працює на полі, я вже нагодував корівок травичкою і хотів фуражним причепом завести сюди сіна. Та чомусь цей ангар не приймає. Можливо, потрібно сюди також тюкувати сіно і тоді вже засипати. Тому що травичка, ось ця, що тут в тюках є, ідеально засипалося. І там 34 тисячі літрів трави. Пішло на 10 корівок, друзі. Дуже багато. Нічого собі забурилася корівка як. <laughs> Оце вона дає. Так, не забуваємо, друзі, ставити вподобайки, підписуватися на канал та поширювати українськомовний контент. Я за це вам дуже вдячний. До речі, дякую за актив на каналі. Ви найкращі. У курочок моїх також все добре. Несуть яйця, гуляють по цій загороді. Півник уже відпочиває, уже зробив діло, гуляй сміло, як то кажуть. У них тут весело взагалі, не сумно. Та й погодка, знаєте, на це впливає. Сьогодні у нас тихо, сонячно, тепло. І курочкам подобається. Потрібно вже розвантажити бункер, тому що помічник швиденько працює. Хочу вас, як би це сказати навіть. Коротше кажучи, можете порадіти за мене. У мене з'явилася дуже, як це, дорога робота. Контракт на майже 3 мільйона гривень. Тому ми зараз у швидкому темпі Збираємо свій врожай і вирушаємо виконувати. Сподіваюся, <laughs> не так довго буде, як з культивацією. Пам'ятаєте, на 47-му полі я... А скільки в мене пішло часу? Реального часу пішло, напевне, 4 години на те, щоб скультивувати. Ну, на той час у мене, на той момент, точніше, у мене була малесенька техніка. Тому воно так все затягнулося. Ну, а сьогодні у мене один комбайн. Я вам трішечки скажу наперед. Домовилися з господарями, дають мені контракт на збір врожаю соняху. Поле номер 19. Це найбільше поле в нашому селі. Найбагатший власник доручив мені зібрати там врожай. І от я не знаю, чи потрібно мені орендувати додатковий комбайн, чи все ж таки я зможу справитися своїм класом. Це ще буду думати та гадати. Оранка на восьмому полі майже закінчується вже. Помічник виконує на ура роботу свою. Можливо, це через те, що чизельний плуг дуже хороший. Ну і, звичайно ж, трактор клас. Потім його поставлю на шосту ділянку. Ну, а сам поїду на 19 поле. Помирати, напевне. Зараз майже 12 година. Я так чомусь гадаю, що доведеться, напевне, працювати і вночі. Тому що там об'єм роботи дуже великий, та навіть не дуже великий, а величезний. Хоча це те ж саме. Поки помічник побіг в кущики, я вирішив вже останній прохід зробити сам. Нехай трішечки відпочине. І зараз розвантажу бункер, та потрібно швидесенько відправити на автомагазин комбайн, щоб його трішки полагодили.
І також треба заїхати буде на заправку. У мене менше половини баку залишилося. Так, чудово. Свій врожай зібрано. Тепер можна і допомагати сусідам, допомагати селу своєму. Так, це вимикаємо зараз. Швидесенько розвантажу. І все, чекайте на 19-му полі мене. Да, не очікував я, що настільки це буде дорого підремонтувати комбайна та заправити йому повний бак. Заправити ще куди не йшло. 188 тисяч гривень пішло. А от відремонтувати майже півмільйона гривень. 480 тисяч. А якби ще я його пофарбував, як ви гадаєте, скільки грошенят пішло би на те, щоб його пофарбувати? Щоб його пофарбувати, друзі? 2,5 мільйона гривень. Щоби пофарбувати комбайна. Тому що фарба почала злазити. І він не так багато відпрацював, щоби аж настільки все погано було. Ну це взагалі. На сьогодні ціни я не уявляю, як далі буде. І це мені за контракт мають заплатити 2 мільйона 750 тисяч гривень. А я вже 700 тисяч витратив на те, щоб полагодити комбайна та заправити його. Я нічого не розумію. Як воно працює в сучасному світі? Ці участки, ці ділянки я буду з'єднувати, тож поки що нічого тут не роблю, не працюю на них. Не хочу витрачати марно час.
Першочергове завдання у мене було зібрати врожай свій. Я цю задачку, це завдання виконав. А все решта то таке. Помічника поставив на шосте поле, щоб він займався оранкою. Ну, а сам їду зараз, буду помирати на 19-му полі. В прямому і, коротше, в різному сенсі. І в прямому, і в переносному. В якому хочете, такому і сприймайте, друзі. Тому що 19 поле, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Масштаби, звичайно, якщо порівнювати з 47-м полем, то то були квіточки. Що ж, запускаємо. Це в нас соняхи. Запускаємо працювати. З Богом, друзі, з Богом. З вашою допомогою, якщо ви натиснете вподобайку, то я гадаю, швидесенько. Це прискорить мою роботу. Ваша вподобайка, ваша підписка на канал та поширення українськомовного. Ну все, робота пішла, робота кипить. Тут трішечки особисто я почав. Захотілося спробувати. А далі вже буде помічник, а я зараз на Татру і буду чекати розвантаження бункера. Багато роботи у мене сьогодні, на годиннику, нагадаю, 12:20. Тож, можливо, до опівночі контракт цей буде виконано. Гадаю, так. Якщо нічого ніде не трапиться, там нічого не зламається. Можливо, треба було, знаєте, приїжджаю я на контракт, а в мене комбайн грязний, можливо, треба його було помити, почистити. А то імідж, імідж, друзі.
Що ж, будемо ми працювати, а вам дякую за увагу. Не забувайте натискати вподобайку, підписуватися на канал та поширювати українськомовний контент. З вами був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.